Всім привіт! Сьогодні огляд такого довгоочікуваного щоденника весняного, мандрівного. Це квітка з Мадейри, Протеа. Вона була якраз колекція, і захотілося саме, надихнулася поїздками моїх друзів на Мадейру, і ось тому з'явився такий щоденник. Тут теж оце забулося, як ці листки, нагадайте мені, теж звідти. Це формат А п'ять, як завжди, має кишеньку ось тут. І різнокольорові листки. Мені дуже подобається, коли от є в таких от напівпрозорі, на яких ми нічого не робимо, але додають такої прозорості, повітряності альбому, блокноту. Місця для записів, для фото. Ви знаєте, що в таких творчих щоденниках можна все, і клеїти квиточки, і фотографії. Також є такі вставочки, теж досить цікаві, можна теж фото придумувати. Ось тут можна ще фото чи ще щось прищеплювати. Так, це у нас друга книжечка пішла тут, ось така. Теж так само сторіночки, хмаринки. Тут кишенька, теж можна ще щось ложити. От тут, здається, теж от сюди можна щось засунути, якийсь квиточок чи ваші спогади. Тут, ну, такі мені видається, тут щоденник мандрівни, мандрівниці, скоріше всього. Є на острови. Ось тут такі теж повітряні речі у нас є. Ключ пригод. Ось така пташечка, це, певно, колібрі.
Ще одна кишенька. Ну, повторюються теж місця для записів, колажі, рослинність, особливо ось тут. Нагадайте, як ці листки, я забулася <laughs> знову. Ой, теж їх люблю. Десь навіть картина у мене така намальована є. І останній зошит. Тут теж кишенька, конюшинка. Тут такі, до речі, от сюди спробувала причепити такі от листочки, як в мене ось тут, такі гарні, прозорі. Дуже гарно. Так, що в нас ще тут є? Місця для записів. Знову наша протеа. Чарівні птахи. І кінець. Ось так, швиденько подивилися. Але мені дуже подобається. <laughs> Тому ось такі в мене гарні щоденники. Наступний хочу такий тревел-тревел робити більш чоловічого плану. Вже теж купила папір гарний, тому будемо бачити в наступних серіях.